У мене закінчився контракт з предыдущою командою. Спілкувався, розмовляв з агентами, з тренерами, що як. Потім состоявся розговор з тренером з Л Н З по воротарях. І він запропонував такі-такі умови. Я кажу, все, я виїжджаю. Все було дуже швидко. Це, напевно, найшвидші перемовини, які взагалі були в мене. Так, дивився, стежив. Чому? Тому що ця команда вже дуже давно симпатизує, новини йдуть, розмови між футболістами і так далі, і так далі. І могло навіть статись таке, що я міг ще раніше тут опинитися. Чесно кажучи, ні, дивився пару ігор і тільки що от кинулось в очі, та й все, такого не робив. Все рівно, то воно на футбольному полі, в тренувальному процесі, ми все будемо бачити. Це то, то ж не мені треба казати, то є тренерський склад і так далі, і так далі. А нічого, працюємо, хлопці всі нормальні, всі, все добре. Дуже непогана у нас воротарська атмосфера, так сказати. Так, я дуже радий, що я став частинкою цього клубу. Черкаси, чесно кажучи, дуже подобається. Чисте, гарне місто, так скажу, якось по-домашньому, що ли. Комфортно, комфортно.